Січень історичний вже крокує кроком. В ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
20 січня, події нещодавні, бій, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо вчинки кіборгів жертовні, 2014 рік важких турбот.
Воїн нещадний, стоїть він на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги, герої, своє не віддаємо. І кіборги Донецька – це українська втрата.
День 90-й, ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна добра зі злом. Вони все втримали, не втримався бетон.
Вже час підходить до обраної дати, коли вшановують пам'ять кіборгів усіх. І січень дає нам час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні! Слава рідній землі! І борітеся!
Зима, срібна хуртовина, 22 січня, об'єдналась Україна, західна і східна, стали всі в ланцюг за руки, наче від багаття, гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
В День соборності і злуки з заходу на схід всі ми візьмемося ми за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом всім у мирі в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава й воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали. За героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжальний ворог сьогодні вбивати.
Незалежні за волю її, заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога.
27 січня, Голокост, ще одна в країні дата. І не згадати просто так без сліз, ми маємо усе це пам'ятати.
Це Голокост, страшне жахливе слово, і викликає жах до цих пір.
Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, обірвані життя. І січень не дасть нам цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували, і геть усі нацистські породи, що не одне життя в них відібрали.
Заспіваймо пісню за Україну, за її.
Кінець січня, 29. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати, виправдань вже нема. Тож згадаймо, як юні солдати, 300 хлопців, ще юних дітей, пішли на смерть за Вкраїну вмирати, наколовши багнет до грудей.
300 хлопців, студентів, рекрутів, ця історія має згадати, в бій остатній побігли на Крути і лишилися там помирати.
І остання свіча за студентів. Цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо. Крути.
Історичний січень, час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові своє життя віддати за Україну, за традиції її.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття. Усіх героїв сьогодні ми згадаємо, що віддали життя за Україну.
Незалежність за волю її.
Горить свіча і пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса. Героїв Україна пам'ятає.
Потрібна допомога рідній землі.